Олександре, розказуйте, чим ви займаєтесь.
Я завідую фармацевтичними складами вже більше ніж двадцять років, але маю хобі. Наприклад, я в дві тисячі двадцятому році записав та виклав у YouTube двісті двадцять відеороликів на свої аматорські двісті двадцять авторських пісень. А, і, до речі, у мене є пісня, е, про те, що саме відбувається у цій студії.
А ну-ка, цікаво.
Але мені потрібна допомога залу. Треба робити нозями і руцями. Можемо? У неї в житті є усе, вона йшла до зірок сама, але я здивував її цим подарунком, аналогів у світі геть ніде. Я себе подарив, бо я є ексклюзив. Ла-ла-ла-лай-ла, ла-ла-ла-лай-ла-ла, ексклюзив. Бо ми всі, кожен з нас у цій студії, у цій країні, у цьому світі українець – це ексклюзив. Дякую.
Дякуємо вам. Це дійсно ексклюзив.